Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про візуалізацію і е, чому вона дуже часто не працює. І більш того, дуже часто вона навпаки затримує процес отримання вашого бажання, досягнення вашої мети. І чому так стається? На мою думку, є три е, важливі причини. Тобто, як ви знаєте, перша – це е, дуже багато коучів, експертів з питань, там, як досягнути бажаного, з езотеричних тем. Вони дуже багато кажуть про візуалізацію, про те, що вам важливо створити цю ідеальну картинку в голові, як, яким може бути ваше життя, там, ваше найкраще життя, скажімо так. А може там створити карту бажань і потім регулярно, там раз в день або декілька разів в день уявляти, як ви живете ось це найкраще життя, там дивитися на цю, на, на цю карту і, ну, дуже багато використовувати свої, своєї уяви. Але, на мою думку, це більше шкодить, аніж приносить користі, тому що в цьому процесі ви дуже-дуже багато енергії віддаєте цій картинці майбутнього, яке навіть не факт, що відбудеться. Тобто ось цю енергію, вона не йде на те, щоб притягнути ту точку реальності до вас. Вона йде на те, щоб просто е, зробити ту точку реальності більш вагомою, але це не значить, що вона швидше притягнеться до вас або взагалі притягнеться до вас. Тобто це дуже важливо розуміти, і ми навіть, якщо ви не дуже там вірите в ці штуки з енергіями, це навіть можна пояснити з наукової точки зору, тому що для нашого мозку це однаково, якщо ми щось уявляємо і якщо ми щось відчуваємо насправді. Тобто, і що стається, коли ми ось там дуже часто це уявляємо, там фантазуємо? Це оці, ось ці фантазії наш мозок починає сприймати як те, що ми вже досягнули цієї мети.
І як те, що нам не потрібен ресурс, нам не потрібні сили на те, щоб, ем, щоб досягати його, тому що ну, ми вже, ми вже ось це відчуваємо, ми вже отримали цей там дофамін, серотонін а, з цієї мети. Тобто нам вже круто, нашому мозку вже круто. І е, якщо ми кажемо про енергію, то ми дуже багато енергії е, витрачаємо на, на ось ту ідеальну картинку вашого найкращого життя, а могли би використовувати цю енергію на якраз на досягнення а, своєї мети. А наступна причина, яка а, може сприяти тому, що візуалізація буде вам лише шкодити, якщо ви а, навпаки будете дивитись на карту бажань, е, фантазувати про ваше ідеальне життя, ви будете підсвідомо розуміти, що воно все ще не ваше. А, тобто ви не, ви не будете отримувати ось того дофаміну, е, про який я казала до цього, але навпаки в вашій підсвідомості буде з'являтися все більший розрив між тим, що у вас є зараз, і те, що ви хочете отримати. А це дуже шкодить процесу отримання бажаного, тому що, ну, ми ніколи не, там, не мріємо про щось, що вже на нашому рівні. Ми завжди мріємо про щось, що там на декілька рівнів вище, вище за наш. Так? І а, наша основна мета а, на цьому процесі – це якраз м, підняти себе ментально на, на рівень того, а, на якому рівні є те, що ви бажаєте. Тобто нам потрібно ем, запевнити свій мозок, що ми можемо це отримати, це реально, це, ну, це навіть нічого там м- надприроднього не потрібно, це просто там, нам просто потрібен план, це реально отримати. А коли ми а, дуже часто там дивимося на наші карті, карти бажань, і там ми бачимо, наприклад, а, не знаю, кру- круті машини, будинки, а, там особистий, а, не знаю, особистий будинок приватний, великий, там трьохповерховий, а ми живемо зараз в там, в зйомній квартирі, то ну, ви не зможете обманути свій мозок що, е, і впевнити його, що це ваш рівень, що ви можете е, швидко м, прийти до того рівня і мати цей, е, цей будинок особистий. Тобто для вашого мозку все одно це буде дуже багата, дуже велика відстань від того, де ви є зараз, і е, від тієї точки, куди ви хочете потрапити. Тому не потрібно дуже багато ем, концентруватися на ось цій, ем, на ось тому дуже високому рівні, куди ви хочете прийти. І третя ем, причина, яка випливає з другої, це про те, що коли ми формуємо там карту бажань або візуалізуємо, ми часто підсвідомо, як сказати, підсвідомо будуємо шлях до досягнення мети. Тобто, якщо ми, у нас там на карті бажань там, особистий е, будинок, як я сказала раніше, е, ми, або там крута машина, і ми е, підсвідомо на основі наших наявних упереджень ми починаємо будувати такий собі шлях, як ми це можемо отримати. І тобто ми можемо думати, ага, тобто мені потрібно там підвищення на роботі, мені потрібно стати директором ем, або там віце-президентом, щоб мати такий ем, рівень доходу, щоб я е, міг собі це дозволити. Ну, тобто в нас вже є якийсь шлях до е, того, як це отримати. Але м, дуже важливо розуміти одну штуку. Коли ми загадуємо бажання, і це щось таке, що ну, дійсно на декілька, декілька рівнів вище за те, е, де ви є зараз, нам не потрібно придумувати шлях, як ми це можемо отримати. Тому що, дивіться, Всесвіт, він працює за іншими законами, тобто ми не бачимо всієї картини.
Навіть якщо ми там суперрозумні, зрозуміли там кармічні закони і причинно-наслідкові зв'язки, ми все ж таки не бачимо усієї картини. І ми не, ми не повинні це бачити, і ми просто не можемо навіть е, осягнути, як е, дістатися до нашої мети, до нашого бажання найбільше, е, найбільш зручним, найбільш швидким для нас шляхом. І тобто, коли ми загадуємо бажання і ми так підсвідомо думаємо, так, мені потрібно підвищення, мені потрібно там нова посада або нова робота, ми, як, ми відкидаємо інші шляхи, за якими до нас може прийти бажане. А може бути таке, що в нас ось є шлях, ми просто його не бачимо, який там дозволить нам отримати це не за, не знаю, п'ять чи десять років, а там буквально за рік. Але ми просто цього не бачимо, якщо ми будемо е, занадто сфокусовані на тому шляху, який ми бачимо, який ми обрали для себе. Тому моя порада – це не фокусуватися на шляху досягнення ціль, е, мети, а фокусуватися на те, в якій, в якій реальності ми хочемо опинитися, в якій точці, точці реальності, точці вірогідності ми хочемо опинитися, щоб мати таке життя, про яке ми мріємо. А тому моя найголовніша рекомендація з усього цього відео – це ви повинні дуже обережно використовувати візуалізації і не зливати енергію туди, відкуди ви її не зможете отримати потім. Тому що якщо ви собі там придумали які, якийсь ідеальний варіант майбутнього, і ви там мрієте про це кожен день, і ви зливаєте туди дуже багато енергії, і думаєте, що ось коли ви туди прийдете, ви отримаєте цю всю енергію назад, то такого не буде, і ви цим закриваєте собі дуже багато інших шляхів, яким до вас може прийти бажане. І тому фокусуйтеся на, а, на стані, в якому ви хочете бути, на тій реальності, в, як, в якій ви хочете опинитися. І також е, До речі, для мене візуалізація е, працює непогано тільки коли я е, просто, просто обираю, там, знаходжу ілюстрації е, до того життя, до якого я хочу прийти. Тобто, якщо я там заходжу в Pinterest і там е, створюю собі е, відповідний фід, там visual board, і потім я там, не знаю, декілька разів в місяць зайду і подивлюся там на нові картинки, які, е, які відповідають моєму уявленню про ідеальний рівень життя, ну, ідеальний для мене зараз, то це буде просто мотивація, це буде просто нагадування, чого ви хочете і до чого ви хочете прийти, врешті-решт. Тобто, але я не заходжу і не дивлюся кожен день, я не уявляю, як це буде, коли я це отримаю. Це просто такий собі ам, завдання напрямку для мого мозку, для а, поля навколо мене, про те, куди я хочу прийти. І коли ви використовуєте візуалізацію в такий спосіб, тобто просто, а, просто як а, напрямок, просто як ілюстрацію вашого життя, але ви не думаєте про це а, там кожен день і не зливаєте туди цю енергію, і не думаєте про те, що але ж, ну, там, це, це так далеко, е, скільки мені потрібно працювати, щоб цього досягти. Е, до речі, це також важлив, важлива тема, це якраз про е, другий е, пункт, в другу проблему з візуалізацією. Е, бажано м, додавати на ось цю там дошку бажань або візуалізацію е, якісь речі з рівня не набагато більшого, ніж те, де ви є зараз. Як я сказала, якщо у вас на дошці є а, там особистий будинок, а ви живете в зйомній там однокімнатній квартирі, і ви кожен раз дивитеся і думаєте, що та я навіть не знаю, як мені цього досягти, ну, типу, де я, а де цей будинок, то е, краще буде, якщо ви почнете хоча б з е, там, можливості знімати більш, е, там, більш е, зручну квартиру, більш круту, або ж з е, того, щоб купити собі ось тут там квартиру. Це не буде прям дуже-дуже-дуже високий рівень для вас, тому що, ну, це ви можете там собі уявити, що ви цього можете досягти, так? Але все ж таки це вашому мозку дасть сигнал, що це не така велика відстань, ми можемо до цього прийти, це, це не страшно, це, ну, нормально. Ось, тому це все, що я думаю про візуалізацію. А, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментах.